З вами ЭКОдоктор із пасмурного Києва. От якраз у нас пропало світло, тому робота трошки призупинилася. Присів напроти вікна і вирішив поділитися з вами своїми думками з приводу тої теми, яку ми почали минулого разу, з приводу стресу, який зараз надможливого стресу, який зараз, від якого потерпають майже всі в Україні, особливо ті, хто відчули на собі жахи війни у східних, південних областях, та і в Київській теж. От. І як це все впливає на загальний стан здоров'я і як можна це коригувати, тому що вже пішло друге півріччя війни, розуміємо всі, що резерви, функціональні запаси міцності у кожного організму свої, вони відрізняються, і тому треба так собі планувати життя і якісь оздоровчі заходи, щоб можна було протриматися ще, хоча б півроку точно, тому що, як ми бачимо, процес іде очищення України від рашистів не так швидко, і тому треба планувати, як мінімум, краще планувати, хоча б на рік, тому що якщо ми весною і влітку гарно постараємося, то до кінця року в Росії має щось відбутися. Я не думаю, що не знайдуться люди, які не припинять це безглуздя. Я думаю, що такі знайдуться. От. Або просто все може розвалитися. Але нам треба сили. Тому поговоримо сьогодні про те, як впливає такий постійний стрес з постійно високим рівнем адреналіну на активність хронічних вогнищ запалення. Тобто я багато вже чую цих пацієнтів після війни, що за цей час, а це вже більше ніж півроку, коли ми з ними не спілкувалися, у них взагалі то і не виникло серйозних порушень в організмі, тобто ті хвороби, які ми пролікували, не загострювалися, якісь там респіраторні чи навіть коронавірусні проблеми сильно їх не турбували. А це нові проблеми начебто не з'явилися. Є такі. А є такі, от сьогодні ми були такі пацієнти, у яких почали появлятися якісь нові хвороби, які не пов'язані з тим, що ми лікували там, до війни, там рік майже тому, або навіть більше, і відповідно з цим треба щось робити. І от сьогодні були якраз такі дві людини, які підтверджують ту мою ідею, про яку буду розказувати. Перша прийшла зі скаргами на якісь болі непонятні в животі. От просипаюсь зранку, бо якісь болі, щось так непонятно, некомфортно. От. І я починаю діагностувати організм, знаходжу, що таки є патологія в травній системі, є застой в жовчних протоках. Але раніше, коли був застой в жовчних, ми шукали там або лямблі, або опісторхи, або якусь інфекцію в черевній порожнині, виводили і то все нормалізовували. Зараз я починаю дивитися, немає активних інфекцій ніяких, але є виражене психологічне обтяження. Що таке психологічне обтяження? Це коли завелика кількість нервових імпульсів так виснажила регуляцію нервової системи, що навіть незначні якби стресові події сприймаються як сильний стрес. І організм одразу включає симпатичну нервову систему, адреналін, судини, протоки спазмуються, серце прискорюється, подавляється активність травної, розмножувальної, як я кажу, і імунної системи, тому що організм в стресі всі ресурси направляє на виживання, на м'язи, на судини, на нервову систему. От. Всі інші за остаточним принципом <clears throat> снабжаються. От. І тому виникає така ситуація. Тобто, як я не шукав, все одно вийшло, що є психологічне обтяження, що більше постраждала нервова система, ніж травна у цієї пацієнтки. От. І тому ми підбирали вже корекцію там по таких випадках ще йде підвищена потреба, підвищений розход мікроелементів, магнія, Б-вітамінів, вітаміни групи, ну, і частіше і Д3 також часто не вистачає, тому що, ну, не встигає людина побути десь на відпочинку і його набратися собі. О, тому якраз така ситуація була у першої пацієнтки. У другої було інша скарга, що почало випадати волосся, там якісь висипання на обличчі, ну така молода дівчина. От. І я починаю вивчати, чому випадає волосся. Ага, випадає волосся, тому що є інтоксикація, застій лімфи. І я ж таки, о, зараз я знайду якусь інфекцію в лімфоузлах, її швиденько виведу і вилікую те випадання волосся і ті висипання на обличчі, як я раніше це робив. Ні, нема нікого в лімфоузлах. Та сама причина – застій, спазм, м'язи зажимаються при стресі, <clears throat> все спазмується, в результаті навіть рух тканевих рідин усіх сповільнюється, функція лімфоузлів сповільнюється, активність лейкоцитів знижується. Не важно, скільки, иммунитет же визначається не тільки тим, скільки у нас лейкоцитів, а тим, які вони рухливі, як вони можуть запливати в різні частини тіла, знаходити і поїдати всяку чужеродну, як сказати по-українськи. В общем, напишіть мені, як буде чужеродно, буду <coughs> казати правильно, чужеродну інфекцію, чужеродні організми.
А тут ні, коли стрес, це все замідляється, сповільнюється і не працює. Це перше. По-друге, самі по собі адреналін і кортизол, які ми вважаємо гормонами стресу, вони обидва є по суті своїй протизапальними гормонами. Тобто вони блокують запальну реакцію організму на навіть надлишкове розмноження мікрофлори. Чому? Тому що зараз не до запалення. Зараз організм розуміє, що якийсь стрес, треба бігти, тікати, потім повиганяємо всіх, хто там назбирався. Саме тому, коли люди приїжджають назад, раніше заробітків приїжджали там колись з якихось несприятливих регіонів там із півночі, зараз коли з війни повертаються і починають сильно хворіти. Я почав зрозуміти, чому вакцини випробовували на військових. Тому що військових адреналін такий, що запальні реакції не виникають, воно все осідає одразу на більш глибоких структурах організму. От. І тому, що відбувається? Інфекція, яка є, вона може розмножуватися, а організм не вмикає захисні запальні реакції. Це не є добре для організму, це обов'язково треба потім, коли організм відсипається, трішки відпочиває, і йти обстежитися, шукати, що не так. Але в цей момент, коли зашкалює стрес, треба працювати з тим, що маємо. Так само було у другої пацієнтки, коли ми пошукали, що робити нам з тим випаданням волосся. Ну, є якісь місцеві локальні там процедури, електромагнітні програми. А в цілому та сама історія. Нормалізація кровообігу мозкового, баланс нервової системи, центральної, периферійної, вітаміни групи, в неї був Д3. Чомусь не було магнія СБ, скоріше все, компенсувалося якісним більш-менш харчуванням, бо це місто Київ як-не-як. І от така от з вами і така от ситуація. Чому дуже популярна є така тема, що якщо хронічний стрес постійно людину турбує, то раніше казали так, що до війни казали, що виділяється високий рівень, постійно виділяється кортизол. Кортизол подавляє запалення, тому що під час стресу активуються очаги вогнища запалення. А чому не активуються? А вони активуються, тому що там сидить інфекція, тому що запалення у всіх органах протікає однаково. Перша фаза будь-якого запалення – це пошкодження, альтерація по латині. Тобто, якщо немає пошкодження, немає запалення. Пошкодження може бути або травматичним, ми вдарилися, почалось запалення, якась гуля набігла. Або інфекційно-паразитарним, тобто щось там живе, пошкоджує постійно наші клітини, організм вимушений реагувати через запалення, особливо якщо швидкість цього пошкодження збільшується. Але якщо стрес, виділяється адреналін, виділяється кортизол. До речі, кортизол якраз той гормон, який виробляється з холестерину.
Чому в такі періоди важливо підтримувати баланс жирів у харчуванні, тому що організму потрібен холестерин, і навіть якщо він трішки підвищений в крові під час стресу, нічого страшного в цьому немає, тому що в ньому є підвищена потреба. Потреба в великій кількості холестерину, з якого організм виробляє гормони, з якого організм, в тому числі протизапальні, щоб не було надлишкового запалення, холестерин, яким організм харчує мозок, тому що з холестерину є багато енергії, виділяється, і мозок може працювати. І тому в таких випадках навіть не рекомендується знижувати той холестерин, бо він організму, ну я не рекомендую своїм пацієнтам, бо він їм потрібен. І тому, коли люди спеціально сідають на якісь обезжирені дієти, вони мають розуміти, що 90% того холестерину, який є в крові, виробляється печінкою. З чого він виробляється? З того, що ми поїдаємо. Якщо є великий відсоток холестеринів низької щільності, які шкідливі, частіше за все вони виробляються із глюкози. Тобто, як би ми не обманювали себе, але, скоріш за все, кількість вуглеводів, які ми потребляємо, надлишкова, і організм переводить їх поступово в холестерин і таким чином створює ту ситуацію, яку ми маємо. А взагалі корисні холестерини виробляються з корисних жирів, тому їх вони потрібні організму. Та ж омега-3, яку ми потребляємо з риб'ячого жиру, теж сало, яке в Україні досить <clears throat> такий народний продукт, той же баранячий жир, <clears throat> тобто такі речі, які в азіатських странах частіше, країнах частіше за все використовуються. Тобто такі жири мають бути в раціоні. Яєчний жовток, да, яєчний жовток дуже корисний в цьому плані, ікра, якщо є можливість. Ну, такі от речі. <clears throat> Тобто повністю їх виключати не потрібно, тому що під час стресу, під час інфекції потрібна більша кількість таких речовин. Що ж робити зі цими стресами, які так дошкуляють під час війни, такої затяжної війни? Як то кажуть, треба щось робити. Що робити? Перше, обов'язково, якщо ви не знаходитесь під обстрілами, якщо ви в більш-менш спокійному регіоні, привчити себе повноцінно спати. Тобто ми маємо засипати, ну, хоча б о 23-й, краще о 22-й годині спати 7-8 годин. Обов'язково фізична активність, прогулянки, фізична зарядка на свіжому повітрі. Можна робити зарядку, наприклад, щоранку, а якщо є якийсь вихідний день, одразу десь виїжджати на природу, гуляти, ходити, тобто рухатися, щоб нервова система трішечки на м'язи якби вивантажувала свої стреси, і вони менше давили на саму нервову нервову систему. Харчування обов'язково, зараз осінь, дуже багато сезонних овочів, зелені, які вирощені ще не в теплицях, а в натуральному вигляді. Ще багато запасу вітамінів, мікроелементів. Будь ласка, вживайте в великих кількостях все, що зеленого кольору. Там дуже багато якраз вітамінів групи Б, які зараз потрібні для боротьби зі стресом. Якщо є якісь питання, ви можете написати. Поки що питань не бачу. Добре. Підсумуємо. Високий рівень стресу сприяє тому, що є постійно високий рівень адреналіну. Минулого разу ми говорили з вами, як це знижить чутливість навіть нервової системи до адреналіну, і він починає стимулювати гормональну систему. Плюс за рахунок резервів. Плюс активується система кортизолу, яка пригнічує вогнище запалення. Що робити, щоб цього не було? Треба вилікувати вогнище запалення. Тоді, відповідно, якщо не буде хронічних інфекцій, не буде вогнищ запалення, не буде організм потреби їх гасити при кожному стресі, і тоді у організму більше залишається резервів для вирішення тих ситуацій, які потребують вирішення вами конкретно в даній ситуації. Холестерин, ми розуміємо, з нього виробляються гормони, ним харчується мозок, тому він нам потрібен, харчуються м'язи. Тому обов'язково якусь кількість тваринних жирів, якщо ви не на посту, не затяжному і не такий завзятий вегетаріанець, будь ласка, не забувайте, вживайте жири в їжу, особливо тваринні жири, риб'ячі, там, <clears throat> свиний жир, баранячий жир, які маєте доступ, ну, говяжий трошки можна, але вони хоча б трошки яєчний жовток мають бути в раціоні. Повноцінний сон, фізична активність і плюс виявити і усунути ті порушення в організмі, які вже зараз потребують вашої уваги. До тих, хто мене питає, де мене можна знайти, зараз потихеньку відновлюємо прийом в Харкові, в Києві. Народ на батьківщині, на моїй малій, де жив мій батько в Близнюках. Ну і, можливо, зараз гукають мене мої пацієнти до Львову. Можливо, я в листопаді таки доїду до Львова на декілька днів, тому якщо є там ті, кому треба оздоровлюватися, особливо мої пацієнти, які це почують, побачать, будь ласка, виходьте на зв'язок, будемо планувати, скільки днів мені для цього буде треба, щоб всіх встигнути оглянути, пролікувати. Все, на сьогодні будемо закінчувати. Всім успішної боротьби або пристосування до нинішніх стресів, всім успішного До виживання у цей непростий час. Будьте здорові. Так, питання виникло. Щас, щас, щас. Погіршується зір, що робити? Ну, якщо погіршується зір, перше, що треба зробити, йти до офтальмолога. Тому що це може бути причиною і порушення кровообігу, і в голові, і в очах, і порушенням харчування, і інфекціями внутрішньоочними. Тобто є багато причин, за яких може порушуватися зір. Якщо вже офтальмолог не знайшли нічого, ну тоді заходьте на сайт ecodoctor.pro, залишайте заявку, там якраз зараз в самому низу сайта є форма заявки з 50% знижкою. Я на честь свого повернення із армії до цивільного життя зробив таку пропозицію всім пацієнтам своїм, ну і потенціальним. Тобто на перший візит, будь ласка, 50% знижка, далі знижка залишається тільки пільговим категоріям, які є в таблиці прайсу. Якщо ви до них відноситесь, ну, тоді вам буде і далі. Оцей наш непростий час. Все, більше питань нема. Якщо залишиться, якщо ви бачите цей ефір запису, ставте лайк, діліться, пишіть в коментарях свої питання, будемо розуміти, що вам цікаво, і готувати наші подальші ефіри. Все, з вами ЭКОдоктор, все буде добре, гарного дня!